На Черкащині засудили чоловіка за те, що він не прийшов до ТЦК. Мешканця Корсуня Шевченківського засудили через те, що у визначений час він не з'явився до військкомату. Звинуваченого взяли під варту у залі суду. І от суд визнав його винним і призначив покарання у вигляді позбавлення волі строком на 3 роки. З нами на зв'язку Ярослав Куц, адвокат, і будемо в деталях говорити ще про питання мобілізації. Пане Ярославе, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Всім доброго дня.
Так, говорили ми з вами ще на початку дії закону про мобілізацію, говорили про застосунок, говорили про низку питань. А давайте зараз поговоримо, власне, про юридичну площину. Зокрема, наскільки ось з огляду на набуття чинності цим законом зросла кількість звернень чоловіків саме до адвокатів та юристів, із яких саме питань?
Ну, ми маємо говорити не тільки про чоловіків, а майже про всіх військовозобов'язаних. Тому що до військовозобов'язаних, зокрема, відносяться жінки професій, зокрема медичних, фармацевтичних. Вони також звертаються до адвокатів за роз'ясненням, що їм робити, як робити, тому що, зокрема, той же самий застосунок «Резерв Плюс», він прямо при встановленні пише, що якщо ви жінка, то вам він не потрібен. Але це є неправда, тому що оновлювати дані потрібно всім військовозобов'язаним. А що ж стосується того, наскільки часто люди звертаються, то, в принципі, спочатку повномасштабки, скажімо так, спочатку повномасштабки я особисто нікого не консультував, тому що ми займалися київською операцією і операцією в Київській області, а вже там за сплином півроку, то все ж таки активність людей поновилася і безпосередньо вони зверталися з різних питань. І є категорія тих, хто звертається, як все зробити правильно, щоб там не оштрафували, щоб можна було дійсно і службу нести і так далі. Є і така категорія людей, повірте. А є інша категорія людей, які можуть телефонувати і прямим текстом там, зарядити із серії «А як нам отмазатися?». І ось адвокатам, юристам доводиться працювати і з тими, і з тими людьми. І, зокрема, я роз'яснюю всім, що відмазатись – це не варіант, тому що це є неправильно, і що ви виросли в цій країні, а якщо ви в цій країні отримали освіту, медицину і так далі, то будьте ласкаві, потрібно так само по відношенню до країни щось робити, зокрема віддавати військовий обов'язок. І він не завжди, цей військовий обов'язок, це перебування в окопі чи штурмові дії, а це і в тому числі забезпечення тили і безліч, безліч спеціальностей, які при правильному використанні може правильно використовувати Збройні Сили України та інші військові частини.
Пане Ярославе, а чи звертаються, приміром, для консультації у правильному складанні документів або, наприклад, ось щодо рішень ВЛК та ТЦК, щодо оскарження таких рішень? Бувають такі звернення?
Дивіться, от якраз звернень, які стосуються того, що я маю підстави для відстрочки, я маю підстави для того, щоб не служити, або в мене є перелік захворювань, там є інвалід і так далі. От таких звернень їх, як правило, якомога більше. Чому так? Тому що насправді от соцмережі, новини і події всі, які відбуваються в певних регіонах, ще раз наголошую, в певних регіонах співробітниками ТЦК, ми згадуємо там регулярно в новинах Одеську область, ми згадуємо регулярно там Закарпатську область і так далі, звідки прилітають новини про бусизацію примусову. От якраз такі новини сподвигають людей, навіть які максимально законослухняні, які максимально хочуть виконувати свій військовий обов'язок в межах закону, як то визначено, вони бояться приходити до ТЦК. Чому так? Тому що вони не вірять. Якщо немає довіри між громадянином і державою, це є величезна проблема. І тоді дійсно вони звертаються до адвокатів. Ми заключаємо наперед угоди про надання правничої допомоги. Ми супроводжуємо людей і до ТЦК, і супроводжуємо безпосередньо на військово-лікарській комісії, тому що також не для кого не таємниця, що на військово-лікарських комісіях сидять люди, для яких от всі, хто проходять до них військовозобов'язані, це всього-навсього людський ресурс. Це не конкретні люди, це не люди з окремою долею, це не люди з окремим захворюванням. І вони, як правило, не те, що ігнорують все, а вони відносяться до військовозобов'язаних наступним чином. Із серії «в тебе щось зараз болить, щось турбує, а не турбує, все до побачення». І допоки ти їх не почнеш роз'яснювати, що дивіться, а ви як хірург маєте звернути увагу на це, а ви як окуліст на це, а ви як лор на це, а ви як комісія маєте прийняти таке рішення. І от поки ти не звертаєш на це увагу, відповідно, ВЛК також не звертає увагу на вас і на ваші проблеми. І от якраз адвокати дають, так.
Ну так, дійсно, є нарікання щодо ВЛК. Кажу, дійсно, дуже багато у мережі нарікань на роботу ВЛК, на суб'єктивне ставлення. Дійсно, ви абсолютно праві, є такі моменти.
Я не скажу, що це поголівно. В великих містах це більше, в маленьких містах менше таких обставин, тому що там люди один одного знають, в принципі, знають, хто може косити, а хто може дійсно має там захворювання, має інвалідності і так далі. Тому тут також дуже великий суб'єктивний фактор. Але менше з тим, громадянам, військовозобов'язаним, хто з цим зіштовхується, їм насправді достатньо важко розібратися в тому вирі всіх постанов, законів, підзаконних актів. Вони, починаючи з того, що приходять до воєнкомату і думають, що з ними будуть співпрацювати в межах закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, а їм в воєнкоматі той, який називається ТЦК, я просто називаю так просто, щоб люди зрозуміли, що це не воєнкомат, їм заявлять про те, що ми з вами працюємо в межах закону про військовий обов'язок. І все, людина втрачає повністю відчуття реальності, і потім цю людину там роблять з нею, що хочеш. Зрозуміло, що у адвокатів от з походами до ТЦК, з походами до ВЛК, з своїми клієнтами, в них також величезна кількість проблем. Тому що в більшості ТЦК намагаються не впустити адвоката, а в більшості ТЦК ніхто нікого не готовий слухати. Але менше з тим, мої колеги працюють, ми працюємо, ми допомагаємо людям. І насправді в більшості випадків ті люди, в яких дійсно є підстави для відстрочки, в яких є проблеми зі здоров'ям, і які приходять з адвокатом, вони відстоюють свою точку зору, свої безпосередньо законні підстави, і з тим доводиться працювати і ТЦК, і ВЛК.
Пане Ярославе, а скажіть, будь ласка, от, ну, останнім часом я так доволі активно гортала стрічку, просто продивлялася, і дійсно дуже велика кількість пропозицій з'явилася від юристів, від адвокатів щодо питань мобілізації. Але знов-таки, ну, не всі ж ось ці пропозиції, вони відповідають дійсності. Про те, як відрізнити трішечки пізніше фахового експерта, фахову компанію від дійсно ось так званих інтернет-фахівців, трішечки пізніше. Але все ж таки, ось ви перелічили ті випадки, ну, з якими до вас звертаються люди. Скільки можуть коштувати такі послуги? Зрозуміло, що у різних компаніях різний прайс, але ось чи існує база регулювання вартості таких послуг?
В різних компаніях, в різних містах буде різна, знову ж таки, база. На жаль, так складається на нашому юридичному ринку, що зустрічають по одежинці. І дуже часто я чую від своїх клієнтів про те, що там той чи інший, не обов'язково адвокат, юрист, до якого вони звернулися, він на словах їм щось нарозказував, а ціну точно так же сформував з огляду на те, як він подивився на людину, в що вона вдягнена, наскільки вона може заплатити. Ну, такий базарний підхід. Насправді, в поважаючих себе юристів, юридичних компаній, адвокатських компаній, адвокатських об'єднань, у них все давно є прозоро. У них є прозоре оподаткування, у них є прозорі прайси, які прикладаються у вигляді додатків до договору. У них, відповідно, є всі ліцензування і всі акредитації. Вони проходять щороку свою оновлення своїх даних безпосередньо в Національній асоціації адвокатів України. Вони проходять навчання в вищій школі адвокатури. Вони повністю працюють в цій професії як якісні медики, так само якісні адвокати.
Інша складова – це, скажімо так, TikTok адвокати, там Instagram адвокати, які вам в короткі ролики описують про те, що там будуть зараз золоті гори і Ельдорадо обов'язково знайдеться. Так не буває, і той, хто вам буде обіцяти дуже швидкий результат там за конкретні гроші, не знаючи вас, не знаючи вашу ситуацію, він однозначно вас ошукає. Чому? Тому що кожна ситуація індивідуальна. Немає взагалі однакових діагнозів, як правових, так і медичних. І, відповідно, якісний адвокат і якісна юридична послуга, вони починаються з такого класного документу, який називається правовий висновок. От якщо вам адвокат, до якого ви звернулись, готує правовий висновок, і в ньому описана повністю ваша ситуація, ваші плюси, мінуси, це все викладено в когось в таблицях, в когось просто в пунктах і так далі. І описано, що в цій ситуації можна зробити, яке законодавство сюди підходить, які норми безпосередньо підзаконних актів сюди підходять. От саме з цим адвокатом я вам рекомендую далі працювати, тому що ця людина вам уже дає відкриту інформацію. Якщо ж вам просто на словах пообіцяли, давайте гроші і зараз ми там щось десь, це однозначно шахраї. Більше того, я навіть нікому не рекомендую там спілкуватися із тою категорією юристів чи осіб, які називають і іменуються адвокатами, які кажуть, ми там щось порішаємо, або ми вам там домовимося і так далі, то просто знайте, що якщо вам така людина, яка називається адвокатом, сказала, що ми щось порішаємо, вона автоматом злочинець. А із злочинцями домовлятися, ви самі розумієте, ви ніколи не зможете нічого підтвердити. Більше того, ви навіть якщо вас ошукають, ви не зможете прийти до поліції і сказати, що ось це шахрай, який там в мене взяв чи 100 доларів, чи 10 тисяч доларів за те, щоб я там переплив Тису, а я її не переплив.
Що вас ошукали. Пане Ярославе, я вам дуже дякую.
Тому треба думати, треба пам'ятати про право свідомості.
Маємо завершувати. Дякую. Маємо завершувати. На жаль, часу дуже мало. Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Ярослав Куц, адвокат. Говорили про юридичні аспекти, що стосуються питання мобілізації. Ну і, власне, з якими ж питаннями найчастіше звертаються до юристів, до адвокатів.